Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в гру Кальмара разом з Майлордом, тобто Fortnite U A, разом з Джон Відмедєвим і разом з Котом в Казані, моїм сотим підписником. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Да, у нас така команда, ми будемо грати з рандомами, звичайно, бо нас не так багато. І коли ми запускаємося в гру, то нам одразу показують наші номера. І я зайняв четверте місце. Майлорд зайняв якесь там двадцяте. Ну, а Джон Відмедєв зайняв перше місце, він фронтмен. Ну, а Кіт в Казані зайняв якесь, ну, теж якесь велике місце. Тут, бачите, бу-, тут були ще такі магазинчики, в яких можна купити костюм. Да, в цій грі можна купити якусь маску віпа або якийсь, наприклад, могилку собі на спину, тому це прикольно. Жаль, що в Фортнайті немає колаборації з Squid Game. Тут, бачите, до нас входять солдати. Е, головний солдат в квадратику, він без зброї. Інші трикутники з зброєю, зі своїми автоматами. І вони кажуть, типу, шановні гравці, типу, ви будете грати в, і в іграх. Ну, коротше, все, що, в принципі, вони казали і в серіалі. Тому тут чогось такого супернового немає. Хоча, по фактам, коли вони перший раз заходять до нас, то вони мають бути без зброї, але це, в принципі, вже без різниці. Ну, тоді б краще б квадрат був би з револьвером, але, як я вже сказав, без різниці. Всі танцюють, всі використовують емоції. Треба було розробникам зробити так, щоб вон-, щоб гравці не за-, змогли заходити на сходинки до цих солдатів, бо вони перемальовують і, коротше, вони портять їх. Тут ми йдемо в першу гру. Нас телепортує в один з трьох будиночків, ми з нього виходимо і попадаємо до ляльки. Тут зелена лінія старту, і ми можемо пройти. У нас всього буде дві хвилини тридцять секунд, щоб пройти до самого кінця. Але при цьому, коли на нас дивиться лялька, то ми маємо стояти. Коли вона відвертається, то ми можемо йти. Зелене світло, червоне світло. І у нас зразу таймер показується. Ми спринтувати тут не можемо. Тому тут трохи буде повіль-, повільненько. Е, хтось помирає. Але дивіться, коли людина помирає, то вона возроджається зразу, на початку просто. Тому тут не головне там не померти, тут, тут головне просто прийти вчасно. І ми отак ішли, ішли, все в принципі було нормально. Просто трохи якось, ну, трохи задовгувато. І, до речі, вона співає Коколар, тому тут навіть не проблем буде й щось зробити. Типу, просто чуєте, коли вона закінчує музику, і вставайте. І тут навіть, е, деякі, деякі люди зупинялись після того, коли вона оборачувалась, і вони все одно виживали. Тому це такий трохи баг, ну і це трохи погано. Біля цієї кукли стоять два охоронця з трикутничками. І ми завжди, з-, якби, просто були за деревом саме. І ми тут танцювали, я, Джон Відмедєв, Кіт в казані. Майлорд трохи від нас відходив. І бачите, в першій грі майже або один помер, або два померло, але ну, дуже мало людей, хто помер, бо це, типу, ну, найлегша гра. В другій грі, яка називається Пенталон, тут є два різнобарвних кружка, два таких райдужних. І ми будемо рандомно вибиратись в один з цих кружків. В який кружок ми виберемось, в принципі, різниця невелика, тільки на паркурі в першій грі. Нам дають три секунди і ми можемо бігти. Ми можемо використовувати спринт. Тут, бачите, є чотири різні ігри. В серіалі було п'ять, але тут чотири, тому тут, в принципі, легше. У нас є дві хвилини тридцять секунд, і ми маємо в першій грі пройти просто легкий паркурчик. Далі друга гра. Ми маємо взяти камінь, який спавниться сам, і почати ним стріляти. Куди? Ось в ці три мішені зверху. Стріляєте просто, і якщо ви застрілили три мішені, то ви можете пройти далі. Третя гра – це просто паркур. Паркурите, ну і проходите далі. Якщо ви впали, то ви просто возродитесь на початку, типу, на початку цього паркура, якщо що. Ота остання гра, це треба, бачите, просто попра- попасти в правильну штучку. Коли ви попадете три рази правильно підряд, то ви пройдете. Тому будьте обережні, бо ця гра, напевно, найважча. І потім в кінці ви маєте дійти до кінця, пройти фінальну лінію, її тримають два охоронця, і ви заспавнитесь на середині цього круга. Ну і ви молодці, ви пройшли цю гру. І бачите, тут можна подивитись на інший круг. В першому крузі був я, Кіт в казані і хто? Правильно, Майлорд. А в іншому крузі був Джон Відмідів. Тут, бачите, можна було пострибати по спальним ліжкам, але тепер третя гра. Яка ж вона? Нам показують сходи. Так ось третя гра, це треба вчасно піднятися на ці сходи. Хто не підніметься, той вмре. Тут бачите такі автомати з смайл, типу посміхнись, сфоткайся, і бачите, можна пройти. В принципі, це дуже легкий паркур, але тут є пару пасток. Наприклад, коли ти біжиш і раптово можеш впасти, тому будь обережний, але по фактам тут більше нічого боятись немає. Тобто паркур максимально легкий для максимально, максимальної дитини. Перед одною з дверей, бачите, стоїть охоронець з синьою маскою. Ой, точніше, якою синьою? З кружочковою маскою. маскою. Тут, бачите, ми йдемо далі, проходимо. Нас чекає вже квадратик і два треугольничка. І ми можемо прийти, телепортуємось ми в свою кімнату. Ми отримаємо гроші. І, в принципі, далі ми з нашими тімейтами сіли і чекали різню. Але до різні ще треба почекати, бо зараз буде йти карусель. Так ось, бачите, ми заходимо в цю карусель і можемо починати бігати, використовувати емоцію.
Але, я думаю, ви знаєте вже, про що ця гра, бо вона, ну, дуже когось бісить. Мене, в принципі, вона не бісить, вона мені подобається, але, ну, особливо музичкою. Але багато кого вона бісить, бо вона все-таки нелегка. Тут, бачите, карусель крутиться, я не можу поворухнутись, тобто я не можу змінити свою позицію, до когось підійти. Але я був біля Джона Відмедєва. Так ось дивіться, тут, е, коли ви біжите, то вам показують число, наприклад, два. І вам треба об'єднатися з іншою людиною, наприклад, з іншою, тобто я і ще хтось, наприклад, якщо дві людини. І ви маєте прийти в кімнату, закрити двері і закрити себе. І тоді, якщо у вас в кімнаті дві людини, як треба, то тоді ви пройдете далі. Якщо у вас три, то вас просто вб'ють. Якщо у вас там один, то та, вас теж так само вб'ють. Якщо ви взагалі в кімнату, в кімнату не зайшли, то вас теж вб'ють. Далі, бачите, карусель шукає, шукає, шукає. Музичка грає, тут знову дві людини. Нам знову повезло. Ми такі собі спокійненько проходимо далі, але раптом з Джоном Відмедєвим приходить якийсь чувак. Я розумію, що все, ну він має вийти, або я маю вийти. Коротше, я відкриваю двері. Типу, спочатку я закрив, а потім я вирішив відкрити, я відкриваю, ліваю. Я думав, що Джон Відмедєв побіжить зі мною, бо тут прямо є місце, але він залишається з цим чуваком. Коротше, він мене зрадив, але раптом забігає кіт в казані. Коротше, кіт в казані мене врятував. Е, да, кіт в казані завжди був сам, тобто він бігав сам, без нас, з Джоном Відмедєвим або з Майлордом, але він мене врятував. І ми такі собі спокійненько чекаємо, чекаємо, поки карусель знову з'явиться. І ми починаємо їздити. Ми собі такі їздимо, їздимо. У нас, в принципі, все добре. Музичка спокійненька, але, до речі, вона не така, як в серіалі, а трохи інша. Ну, в принципі, думаю, не дивно, щоб авторські права не соблюдалися, або якось так. Тут тепер три людини, і ми просто з Джоном Відмедєвим біжимо. Ми забігаємо, з нами забігає Майлорд, кіт, кіт в казані біжить туди. Ми закриваємо двері. Але при цьому чомусь він всікає Майлорд. Коротше, вийшло так, що Майлорд не зрозумів, що три людини. Він думав знову дві. І, коротше, до нас забігає якийсь чувак, ми закриваємо двері. І оказується, що Майлорд, на жаль, помирає, але ми виживаємо. Ну і, коротше, він просто не помітив цей значок, і, на жаль, через нього він помер, бо у нас все було, в принципі, ідеально. Далі ми втрьох вже із нашої тіми. Живемо, знову дві людини. Ми починаємо бігти. Біжимо ми до якоїсь вільної кімнатки, до якої, в принципі, ніхто не біг. Заходимо. Зі мною біжить Джон Відмедєв, ми закриваємося і, в принципі, ми змогли це зробити. Ми змогли пройти всі ігри, ми, в принципі, вижили. І знаєте, мені гра в кальмара наводить ностальгію, бо я пам'ятаю, ще як в дві тисячі двадцять другому я знімав гру в кальмара перший сезон, коли я грав в ті ігри. Ну, коротше, це така ностальгія просто. Але тепер ми ховаємось всі втрьох. Тепер вже нас не чотири, нас тепер три. В місце під ліжками. Нащо? Правильно, тому що зараз буде тупа різня. І всі будуть проти всіх. Нам дають кірки, і ми можемо вбивати ними.
Кожен удар кіркою наносить двадцять хп, а всього людини сто хп, тобто п'ять ударів і ти просто труп. Я такий собі дивлюсь, дивлюсь, а де взагалі люди, де, типу, всі? Бачу, що один там, що один там чувак бігає. Я взагалі особисто думав, що може напасти, але ми вирішили брати тактику, типу, просто сидіти, це скучно, звісно, але в принципі не дивно, бо ти можеш бити свого випадково. Тут, тут на нас напав оцей білий чувак. Він почав бити Джон, Джона Відмедєва, і, коротше, він дуже сильно проніс Джона. Я буду називати Джона Відмедєва Джоном просто. Так ось цей чувак дуже сильно проніс, що цього Джона було двадцять хп всього. Але, на щастя, ця, ця судна ноч, типу різня, триває всього одну хвилину. І після цього хп восстанавлюється, тому не бі-, не бійтесь. Наступна гра — це Скляний міст. Нам, до речі, показують, що під ним є просто могилки для людей. Як бачите, тут треба вибрати правильне стекло або направо, або наліво. Треба вибрати саме те стекло, яке є посилене. Не просто стекло, бо ти просто якщо стекло, то ти просто впадеш. А якщо посилене, то ти правильно впадеш, ну, ти, ти не впадеш. Один чувак падає і вибирає неправильне стекло, тому ми всі йдемо на правильне. І тепер, знаєте, тут дуже погана, ну, типу, вона прикольна гра, але проблема в тому, що мало хто захоче ризикувати. Дві людини вже впало і вмерло, тому кіт в казані ризикнув і пішов правильно. Але, в принципі, це було не дивно, бо я сам казав, що треба піти саме наліво, бо, типу, вже два рази право було. Тут раптом ми, кіт в казані вмирає, і наш з нашої тіми залишається всього дві людини. Тут раптом ми проходимо завдяки одній людині, і все-таки всі виживають. Ми телепортуємось в лобі, і тут ми чекаємо фінальної гри. А фінальна гра — це гра в кальмара, як не дивно. Тут нам показують ведучого з двома охоронцями, а біля нього ще більше охоронців. І ми в грі в кальмара. Ми не можемо вийти за її межі, нам всім дались кірки. І ми з Джоном Відмедєвим в тімі. Ми всі можемо бити. І це так само, як в різні. Один удар двадцять хп, а всього їх сто. Тому треба бути максимально обережним. Ну я, в принципі, починав всіх бити, але раптом мене вдарили і в мене стало вісімдесят хп. Я хотів грати агресивно, бо у нас, типу, був Джон, Джон, я, а у них начебто не було таких прям тімів, тому ми більш-менш, більш-менш спокійно могли себе відчувати. Я когось вбив, але в мене стало шістдесят хп. І тут проблема в тому, що мені Джон наніс ще двадцять хп і стало в мене сорок. І це взагалі було погано, бо тепер я, Джон, проти двох чуваків. Я, звичайно, нападав, наніс йому якийсь урон, але я розумів, що треба бути трохи обережнішим. Я собі біжу, біжу, але раптом мене в цей момент просто вбивають. Але я покажу вам кінцівку від імені іншого ютубера. До речі, ми ще грали пару битв, і в іншій битві взагалі виграв кіт в казані. Тобто він зміг пройти і він зміг вижити. Так ось дивіться, потім, коли ви виграли, ви підходите до ведучого, і він дає вам карточку з грошима.
Ну і ви її тримаєте і дивитесь на неї. І вона прям має символи візитки гри в кальмара. Ну і ви виграли, ви молодці, і ви отримуєте гроші. Дуже класно, ви молодці. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Якщо ви хочете теж грати в іграх кальмарах, то заходьте в мій телеграм-канал, там я пишу про такі відео. На цьому все. Всім дякую.